В Умань продовжують прибувати хасиди для святкування Рош ха-Шана, єврейського Нового року, який цьогоріч припав на друге-четверте жовтня. Очікується, що приїдуть понад п'ятдесят тисяч паломників з усіх куточків світу. Що відбувається в українському місті, яке стало останнім притулком єврейського рабі Нахмана, засновника брацлавського хасидизму. Докладніше далі. Цього року хасиди відсвяткують на могилі рабі Нахмана прихід п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятого року з моменту створення світу. За словами міської влади, Умань готова прийняти п'ятдесят тисяч паломників, а це на п'ятнадцять тисяч більше, ніж торік. Навіть війна в Україні не змогла відлякати віруючих. У вересні двадцять другого року, нехтуючи застереженнями як української влади, так і Ізраїлю, першої військової осені Умань відвідали двадцять три тисячі хасидів. І це попри те, що місто обстрілюється російськими ракетами. Так, рано вранці двадцять восьмого квітня двадцять третього року російські війська завдали удару двома ракетами Х сто один, які влучили в житловий дев'ятиповерховий будинок. В той день загинуло двадцять три особи, включно з шістьма дітьми. Але треба зазначити, що весь час паломники суворо дотримувалися комендантської години та прислухалися до усіх вимог поліції. Сьогодні в Умані всі служби вже працюють у посиленому режимі. Міська влада розробила план дій на випадок надзвичайних ситуацій та забезпечила необхідний санітарний стан території. Наприклад, по периметру місця, де відбуватиметься святкування, створюють блокпости для нацполіції та інших служб, які забезпечують правопорядок. Зокрема, до міста прибула кінна поліція та кавалерійська рота батальйону тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції Києва. І це не рахуючи ізраїльських поліцейських, які також забезпечуватимуть безпеку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.